Щиро вітаю всіх в науковій бібліотеці нашого міста Суми.
Багаторічна.
Я мене звати Юлія, я є багаторічна читачка цієї бібліотеки.
Багаторічна.
Дуже класно підбирають книги, дуже фаховий колектив. Серед останніх надходжень і книги, з якими я вас хочу ознайомити, це «Найбагатша людина Вавилону». Дуже цікаво написана, художньо, книга з наукової грамотності. Я знаю, зараз дуже популярна тема наукової грамотності, дуже багато курсів, а тут серед, серед них можна прочитати безоплатно зовсім книжку з наукової грамотності. І історично цікаво написана, екскурс історичний, і художньо цікаво написана, і фінансово навчає багато звичок, грамотно, грамотно користуватися грошима і заощаджувати. Тобто рекомендую всім молоді будь-якого віку людям, це дуже корисно і цікаво.